Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Я вітаю вас, малята, бо сьогодні гарний день. Сонце гріє і сміється, хмарка біля нього в'ється, вітер весело співає та з деревами розмовляє. Шлю вам, діти, всім вітання і найкращі побажання. Друзі, як ви розумієте слово «бізнес»? Бізнес – це власна справа, якою займаються одна людина чи група людей. Це слово походить від англійського слова і означає справу, діяльність. В українській мові бізнес іще називають підприємництвом, а бізнесмен – це підприємець. Підприємець організує справу на свій ризик, вкладає особисті кошти. Звичайно, він хоче заробити більше грошей, ніж вклав у свою справу, тобто отримати прибуток. Для цього треба добре продумати, яку справу розпочати, підрахувати, скільки потрібно грошей і де їх взяти, наприклад, накопичити, взяти кредит у банку та щось інше. Крім того, треба врахувати, хто йому допомагатиме, тобто знайти партнерів, організувати чітку роботу свого підприємства та збит готової продукції. Тобто продукція повинна бути потрібною для споживачів. Підприємець повинен бути чесною і працьовитою людиною. Тож, як же називають людину, яка має власну справу? І чи є у вас знайомі, які займаються бізнесом? Якщо так, то розкажіть про них. В Україні є село, назва якого Веселе. У цьому селі жив один чоловік, якого звали Іван. Була в нього сім'я – жінка, діти, сини Петро і Мишко, дочка Тетянка. Задумався якось Іван, діти підростають, їхні потреби збільшуються. Потрібен комп'ютер, мобільні телефони. Скоро закінчать школу і поїдуть учитися в місто. Де ж брати гроші?
Ішов якось Іван лісом. Навкруги росли дерева, цвіли квіти, а на кущах стигла малина. Нахилився він до землі, а там дуже багато суниці, ростуть гриби та такі гарні різноманітні. Яке багатство у мене під ногами, подумав Іван. І вирішив він побудувати консервний цех, розташувати його край села біля лісу. Він міркував. Будемо збирати ягоди, гриби, вирощувати овочі і робити різні заготовки. Соління, варення, компоти – усе свіже, якісне, екологічно чисте. І людям на користь, і нам вигода. І з чого починати? Звичайно, для цього потрібні гроші, на які треба купити будівельні матеріали. Де їх узяти? Прийшов Іван додому і підрахував усі доходи, які отримує від господарства. Але їх не вистачає. Саме в цей час по телевізору йшла реклама. Банк пропонував гроші в кредит. Іван передзвонив у банк і домовився про суму кредиту. Потім узявся за діло, запросив на роботу майстрів-будівельників. Ті не зволікали і швидко збудували цех. І пішла робота. Діти допомагали збирати ягоди і гриби. Дружина робила консервацію. Іван займався її продажем. Коли побачили, що самі не впораються, запросили на допомогу сусідів. Ті теж зраділи, що зможуть заробити гроші. Поступово цех розширювався, їхня справа була успішною, так і працюють. А Івана почали звати бізнесменом. Тож, діти, чи можна назвати Івана бізнесменом і чому? Що він вигадав? І яку користь отримала родина Івана, його сусіди та інші люди від цього бізнесу? Тож, малята, скажіть, будь ласка, які ресурси необхідні для роботи фірми? Так, правильно, природні, капітальні та трудові. Наприклад, природні – молоко, капітальні – обладнання і трудові – це робітники. А чим же торгують на ринках товарів?
Так, правильно, продукти, одяг, взуття, книжки і інше. Що отримають бізнесмени за продані товари? Так, правильно, гроші. І куди вони спрямовують ці гроші? На закупку нової партії ресурсів, на особисте споживання, задоволення особистих потреб. А наше заняття закінчується, і я, малята, гадаю, що ви трішечки зрозуміли, що таке бізнес і бізнесмени. До нових зустрічей! Пока-пока!